Кого везе швидка допомога? Швидка допомога везе хворого. Повторюємо разом. Швидка допомога везе хворого. Що везе бензовоз? Бензовоз везе бензин. А тепер разом. Бензовоз везе бензин. Що везе хлібовоз? Хлібовоз везе хліб. Тепер разом. Хлібовоз везе хліб. Кого везе поліцейська машина? Поліцейська машина везе поліцейського зі злочинцем. Повторюємо. Поліцейська машина везе поліцейського зі злочинцем. Кого везе тролейбус? Тролейбус везе пасажирів. Разом повторюємо. Тролейбус везе пасажирів. Кого везе трактор? Трактор везе фермера або тракториста. Повторюємо. Трактор везе фермера або тракториста. Кого і що везе пожежна машина? Пожежна машина везе пожежника та воду. Повторюємо. Пожежна машина везе пожежника та воду. Що везе цементовоз? Цементовоз везе цемент. Разом повторюємо. Цементовоз везе цемент. Що везе сміттєвоз? Сміттєвоз везе сміття. Повторюємо разом. Сміттєвоз везе сміття. Що везе молоковоз? Молоковоз везе молоко. Повторюємо разом. Молоковоз везе молоко. Що везе автомобіль нової пошти? Автомобіль нової пошти везе посилки. Повторюємо. Автомобіль нової пошти везе посилки. Що везе інкасаторський автомобіль? Інкасаторський автомобіль везе гроші. Повторюємо. Інкасаторський автомобіль везе гроші.